Вітаю вас, це програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук і ведемо розмову з Юрієм Буздуганом, магістром державного управління. Говоримо про справедливість. Пане Юрію, тиждень тому, да, <laughs> вітаю вас, тиждень тому вийшла наша програма, і тиждень тому, буквально от за пару днів після програми, ну, це якась фантасмагорія, відверто кажучи, була, на мою думку, уряд приймає рішення підвищення мінімальної заробітної плати більш ніж вдвічі.
Добрий день.
Ну, такого не бувало. Ви знаєте, я собі таким грішним ділом подумав, що невже справедливість починає встановлюватись в Україні, але друге я в мені починає говорити голосом Станіславського «не вірю». Так от що насправді відбувається?
Ви знаєте, я думаю, ніхто зараз не може розібратися, що насправді сталося. Ніхто не вірить нашим урядам, нашим президентам. Це нормальне явище, в демократичних країнах завжди так. Але дійсно мінімальна зарплата була підвищена більш ніж в два рази. А зразу хочу сказати, це крок в дуже правильному напрямку. Є сили, які програють від цього. Не буває так, щоб всі від цього вигравали. Від цього програє великий бізнес. Ну, це зменшення їхніх прибутків за рахунок збільшення заробітних плат. Це будуть проблеми для, взагалі для бізнесменів всіх, і середніх, і малих, бо е, тарифи прив'язані до мінімальних зарплат, податки прив'язані до мінімальних зарплат, все це, е, і тут вони будуть скиглити. Тим не менше, е, хоча це крок у генерально правильному напрямку, але системно це не дуже, це не дуже системний крок. Чому? Завдання України не піднімати мінімальну заробітну плату, а піднімати середню заробітну плату. В нормальній країні це було б одне й те саме.
Оце, якщо можна, да-да-да-да-да.
В нормальній країні, де працює тарифна сітка. Ну що таке тарифна сітка? Ти муляр третього розряду, ти отримуєш там сто доларів за годину. Ти муляр п'ятого розряду, ти отримуєш сто п'ятдесят доларів. Ти муляр шостого розряду, ти отримуєш сто вісімдесят доларів за годину.
Угу.
Це тарифна сітка. В дев'яностих роках у нас тарифну сітку було зруйновано, і зараз в Україні тарифної сітки немає. Тому підняття мінімальної заробітної плати зовсім не означає автоматичного підняття всіх заробітних плат в Україні. На жаль, це не так. Якби це було так, ми б стрибком наблизилися до нормального розподілу. Пам'ятаєте, ми з двома яблуками показували, де більше, де менше.
Угу. Так, так, так. Так, так.
Е, на жаль, ну зараз будемо дивитися, що з цього вийде. В будь-якому випадку, повторюю, це будуть проблеми для окремих людей, але в цілому для країни це добре.
Угу.
Подивимося, як уряд з цим впорається.